Листопад – час оновлення перед зимою. Експерти назвали найсприятливіші дати для стрижки, фарбування та манікюру, керуючись місячними циклами 2025 року. Листопад – це останній місяць осені, час глибоких кольорів, затишку та підготовки до зимового сезону. Природа сповільняється, і це ідеальний момент, щоб сповільнитися і подбати про себе. Нехай ця пора стане вашим часом для перезавантаження та оновлення образу. Стрижка, зроблена у сприятливий день, може не лише покращити стан волосся, а й символічно відрізати все зайве і старе, звільняючи місце для нових ідей та енергії. Натхніться красою похмурих днів та заплануйте свій візит до перукаря, щоб зустріти зиму з густим, блискучим волоссям і чудовим настроєм. Процедури найкращі для візиту. Стрижка волосся. 1, 6, 11, 12, 14, 17, з 22 по 27 листопада. Фарбування волосся. 5, 7, 11, 13, 14, 17 та 25 листопада. Манікюр та педикюр. 11, 25, 27, 30 листопада. Найкращий час для росту. Місяць, що зростає. 1, 4, 21, 30 листопада. Це періоди вважаються найсприятливішими. Стрижка в ці дні прискорить ріст волос, зробить їх густішими і блискучими. Якщо ваша мета відростити довжину, плануйте підрівнювання кінчиків саме на ці дати. Фарбування також обіцяє бути стійким та насиченим. Час для зміцнення. Спадний місяць. 6 по 19 листопада. Стрижка у цей період сповільнить ріст, але водночас зробить волосся сильнішими та менш ламким. Це ідеальний вибір для тих, хто бажає надовго зберегти форму зачіски та позбутися пошкоджених пасм. Це також вдалий час для процедур проти випадіння волосся та глибокого очищення шкіри голови. Дні високого ризику, повня та молодик. Повний місяць, 5 листопада, день потужної енергетики. Стрижка може покращити настрій, але краще обмежитися легким оновленням через ризик емоційної нестабільності. Молодик, 20 листопада, критичний день. Астрологи наполегливо радять утриматися від будь-яких маніпуляцій, краще присвятити цей день догляду, живильним маскам, спа-процедурам, оскільки організм ослаблений. Пам'ятайте, дотримання місячного календаря допоможе вам не тільки покращити стан волосся, а й залучити позитивну енергію. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. Бережіть себе та будьте здорові!